Дуже важливо. Дуже важливо, щоб за мить, за все буде за все так, щоб ми так само воскресли, жили разом з ним. Дуже важливо вважати на своє життя. Подивіться, скільки уроків нам Господь дозволяє. Люди, які легковажно, діти, які легковажно ставляться до школи, думають, а що це екзамени, а що це. Потім складно знайти якусь роботу, якесь навчання. Ті, які легковажно відносяться до роботи, а що це робота, що я якось викручусь, з'являються борги, з'являються проблеми. Якщо людина легковажно відноситься до майбутнього життя, якщо вона не зауважує на те, що прийде день і треба зустрітися лицем в лицем з Господом, те, що ми не здали екзамен, те, що ми не заробили, мали борги, те, що ми не цінували здоров'ям і втратили, це в якійсь мірі нам проходиться, прощається, але вічність, там все дуже строго, там все правильно. І якщо ми тут не зауважимо на своє життя, не визнаємо Господа як особистого Спасителя, то прийде день, коли Він скаже: не знаю вас, не знаю вас. Був день, коли сестра Олена визнала Господа за своїм Господом і Спасителем. І Господь є той, який її спас. І ми тому я на цьому місці в першу чергу подякувати Господу хочемо, що Він є той, який спасає людей. І Він є той, який має владу і силу воскресити всіх, хто визнають Його за Господом і Богом. Нехай Господь благословить, нехай Господь потішить родину, нехай Господь буде нашим Богом і Спасителем. Йому за все це хвала і подяка. Амінь.
Сестра розкаже зараз вірш. Ближче мікрофон.
Як хмари безводні, що вітром гонимі, несуться по світу без цілі, дарма, таке відбувається, бачимо, з тими, хто серцем своїм не приймає Христа. Громами життя пролітає безслідно, згоряє, мов блискавки горді сліди. А те, що було тут, солодке і рідне, не йде у могилу за нами услід. Щасливі ті люди, що Бога пізнали, що всім своїм серцем Його прийняли.
Вони не земне, не дочасне надбали, а вже в передмістя безсмертне війшли. І швидкість польоту для них не трагічна, бо смерть не лякає своїм небуттям. Вони будуть в небі, вони будуть вічно, вони увінчаються кращим життям. Цей світ обіцяє нам дати багато, та мало він дасть. Це відомо давно. За гріх і розпусту приходить розплата, як ніч після денного світла в вікно. Всі мрії рожеві, а дійсність сувора, розкреслена строго, без зайвих стежок. Чого не чекаєш, те явиться скоро, зламавши всі плани, весь хід, напрямок. А може, щасливий ти в роді людському, і все тобі буде сприяти, цвісти, та щастя побачиш і в тому немає, коли б і весь світ ти придбати вже міг. Не викупиш душу багатством з неволі, і совісті вже не скажеш «замри». Як рана ятриться від дотику солі, так в грудях твоїх защемить в тій порі. Прийдеш ти до старості серцем розбитим і вигукнеш: Боже, де ж ділось життя? О, як би хотілось по-іншому жити! Та все проминуло, нема вороття. О, як би хотілось, щоб сонце світило, щоб літо Господнє вернулося знов, щоб душу смертельна туга не згубила за втрачену молодість, силу, любов. А скільки буває біди передчасно? Не кожен до старості може дожить. Підіть, подивіться, і стане вам ясно, там на кладовищі багато могил. Немає нічого, ніде без причини, і наше життя не природи каприз, що Бог насадив на землі цій людину, так вірно, як в домі є верх і є низ. Один раз дається воно, а не двічі. І треба життя нам прожити як слід, щоб сором тоді нам не вдарив в обличчя, як скаже Христос: покажи мені плід.
Ще літо Господнє не кінчилось в світі, та ще недалеко, мій друже, до жнив, бо сонце давно вже стоїть у зеніті, пекучим промінням торкаючись нив. Не будьте байдужі, хто жити бажає, не будьте байдужі ніколи, ніде. Вже час недалекий, жнива наступають, погляньте довкола, Господь наш гряде. Амінь.
Слава.
Та для милину днів все ближче край, і думка все моя, все ближче край, вже скоро буду я у ріднім стороні, все ближче рідний край, все ближче край, минають дні мої, все ближче край, до Господа я йду, все ближче край, там чуть святих пісні, і я туди прийду, все ближче рідний край, все ближче край, кінчу я шлях земний, все ближче край, і горе все скінчу, все ближче край, від суму і плачу, іду я в край святий, все ближче рідний край, все ближче край, від суму і плачу, іду я в край святий, все ближче рідний край, все ближче Край.
Найперше хочу виразити щире співчуття синові і тих, кого немає тут. Я думаю, що вони дуже хотіли би тут бути, але не мають змоги бути, всій родині. Щире співчуття з приводу важкої втрати. Я розумію, що мати хворіла, але це, я розумію, дуже боляче. Всі ці люди, які є на цьому місці своєю присутністю, вони виражають вам своє співчуття. І, можливо, не кожен підійде і скаже про те, що вони співчувають, але їхня присутність, вона говорить про те, що вони разом з вами є. Я буду читати два місця Священного Писання. Перше місце – це Євангелія від Марка. Євангелія від Марка, перший розділ, 14 і 15 вірші. І друге місце – це Євангелія від Івана. Євангелія від Марка, перший розділ, 14-15 вірші. І коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію. І говорив: збулися часи, і Боже царство наблизилось, покайтесь і віруйте в Євангелію. І друге місце, Євангелія від Івана, 5 розділ, 24 вірш. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слово мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя. Якщо подивитися на людське життя, то й найдорогоцінніше, що має людина, це її життя. Найдорогоцінніше. І часом багаті люди, коли їхнє життя спливає і приходить до кінця, вони готові віддати все, що вони мають, для того, щоб продовжити своє життя на декілька годин. Все, що мають, вони готові віддати за те, щоб продовжити своє життя. Багаті люди, приходилося читати, Рокфеллер зробив, там, не знаю, 7 пересадок почек, 3 пересадки серця, ну, багато такого, максимум, що прожив 107 років. Це при чому, що я розумію, що це людина мультимільярдер. Все, що він міг, свої статки, все, що він міг зробити, зробив, 107 років прожив. Писання каже, що життя людини 70, при силі 80 років. Але скільки би людина не жила, приходить кінець. І Слово Боже говорить про те, що тіло і кров Царства Божого посісти не можуть. Оце тіло, яке ми маємо, воно не може бути вічним. Людям дуже хочеться, щоб воно було вічним, але воно не є вічним.
Приходить, Писання каже, що воно з землі взяте і в землю воно повернеться. Воно в Царство Боже потрапити не може. Але те місце, яке я зачитав перше з Євангелія від Марка, Ісус Христос, коли написано Івана було ув'язнено, Він прийшов до Галілеї і проповідував Божу Євангелію. І казав: покайтеся і віруйте в Євангелію, тому що Царство Боже наблизилося. І якщо взяти людей, які живуть на землі, я би сказав, що якщо раніше були часи атеїзму, і людям втлумачували те, що Бога немає, нічого немає, помреш, тебе закопають і більше нічого немає, то тепер люди більш схильні все-таки є те, що Бог заклав в людське серце, і розуміння того, що є Бог. Бог є. Але людям здається, що у Царство Боже або у Царство Небесне вони потраплять потім, після смерті вже, як складеться їхнє життя, там будуть розсуджувати над їхнім життям, буде суд, і вже від того вони чи попадуть, чи не попадуть. Те місце, яке я прочитав в Євангелії від Марка, тут написано: покайтеся і віруйте в Євангелію, тому що Царство Боже наблизилося. Є дві умови, які кладе Бог до людей для того, щоб вони могли потрапити в Боже Царство. І в Боже Царство людина не потрапляє потім десь коли. Вхід в Боже Царство, він є тут під час земного життя людини. Після того, як людина померла, вже книга життя зачинена і вже нічого змінити не можна. Вхід в Боже Царство, він є під час цього земного життя. І людина або входить, або не входить. І вхід цей, він заключається в тому, щоб прийняти Ісуса Христа. Царство Боже наблизилось, покайтесь і віруйте в Євангелію. Дві умови. Перше, що потрібно, щоб зробила людина, це покаялася. І друге, це повинна вірити в Євангелію. Давайте подумаємо, що означає. Що це означає? Перше, покаятися. І якщо подивитися з багатьма людьми, коли приходиться говорити, і вони кажуть, я не маю від чого каятись. Я нікого не вбив, ні в кого нічого не вкрав, від чого мені каятися? Слово Боже говорить, Ісус Христос говорить, що коли Дух Святий прийде на землю, то Він докорить світові перше про що? Про гріх. Який гріх? Що не вірують в мене, не вірують в Ісуса Христа. От гріхом являється те, що якщо людина хоче перед Богом виглядати такою, що от я нікого не вбив, ні в кого не вкрав, я є взагалі добрий, то це вже являється гріхом, тому що Писання каже, що всі люди згрішили і позбавлені Божої слави. Немає праведної людини на землі жодної, яка б чинила добро і не грішила. Немає такої людини. А покарання за гріх – один гріх.
Один гріх, покарання за гріх – смерть. Отакий Божий закон. І покарання за гріх – смерть. І якщо ти більше в своєму житті не зробив ніякого абсолютно гріха, то за один гріх покарання – смерть. А якщо ми розважимо над нашим життям, то я думаю, що кожен день в своєму житті ми согрішаємо. Але причина заключається в тому, наскільки ми далеко або близько знаходимося від Бога. Якщо ми далеко від Бога, то наше життя здається, що воно досить непогане є. І ми дуже часто порівнюємо себе з іншими людьми. І нам здається, що порівняно з тим, я взагалі, мене прямо в рай потрібно. Я дуже хороша людина. Це приблизно так, на якій відстані ми знаходимося від світла. Коли темрява, нам здається, що наша одежа є чиста. Але чим ближче ми наближаємося до світла, тим починаємо ми краще бачити, якими ми є насправді. І коли ми трохи ближче, ми починаємо бачити, ага, то тут прямо болото у мене на ногах є. А потім ми не бачимо далі, які ми є. І коли ми приходимо в світло сонця, якщо говорити про день, ми тоді бачимо кожну помарку, яка є на нас. Так само в наших стосунках з Богом. Якщо ми знаходимося далеко від Бога, нам здається, що ми абсолютно чисті є. Але чим ближче ми наближаємося до світла, наближаємося до Нього, ми починаємо бачити, які ми є насправді. Ми починаємо бачити ті помарки. І люди, які в своєму житті, можна сказати, що вони є святі, вони бачать в собі недостатки. Вони бачать в собі недостатки. І тому в нашому житті є від чого каятись. В нашому житті є від чого каятись. І дуже важливо є, того, що інакшого шляху немає. В часи Ісуса Христа написано, ми читаємо Євангеліє від Луки в 13 розділі, описується така подія. До Ісуса Христа прийшли люди і кажуть йому: дивися, сталася надзвичайна подія. Прийшли галілеяни принести жертву Богові. А римський намісник Пилат змішав їхню кров з кров'ю їхніх жертв. В очах тих людей виглядало, що ці люди, напевно, дуже-дуже грішні. Напевно, вони зробили щось таке, що Бог допустив таку страшенну кару. Ісус Христос відповідає, каже їм, ці люди не були грішніші від всіх інших галілеян, але якщо не покаєтесь, то всі загинете. Це не означає, що ми загинемо, що в якихось військових діях або в чомусь іншому, хоча і це можливо. Якщо вчора тут був брат, проповідував і розказував там на сході, як йому доводилося говорити чоловікові, багатому чоловікові, про те, що йому потрібно покаятися, той казав, у мене бізнес, у мене немає часу на покаяння тепер. Потім я постарію, я покаюся. І потім каже, що перший снаряд, який прилетів в місто, потрапив в його дім і вбив його жінку. І він потім каже, він готовий вже все віддати, але то вже пізно є. Тому важливо є то, що тоді, коли ми чуємо голос Божий, Потрібно каятися. Потрібно каятися перед Богом. І покаяння, воно заключається не тільки своїми устами визнати, що я є грішний. Покаяння, якщо взяти в грецькій мові, це слово, яке перекладене на нашу мову покаяння, воно означає зміна думок і зміна життя. Покаяння – це є зміна думок і зміна життя. І якщо до цього часу ми йшли від Бога всім нашим життям, всіма нашими діями, то після покаяння, якщо ми покаялися, ми повинні йти до Бога. Ми повинні шукати Його волю, читати Його Слово, для того, щоб допевнитись, для того, щоб дізнатися, що йому приємно, як я повинен жити, що я повинен робити. Колись мій дядько, ну він не був моїм рідним дядьком, він багато разів приходив додому і читав Євангелію. І відчинання, то починається Євангелія від Матвія, Новий Заповіт. І він читає перший розділ, а там родословна Ісуса Христа. І починається: той родив того, той родив того, той родив того. І все в чоловічій, якби чоловік родив. І для нього то було незрозуміло, і він закривав і казав, нехай рожаються, і лягав спати. Бо він приходив з другої зміни, йому було важко. Але потім одного разу він відкрив Євангелію від Івана, і коли дочитав до третього розділу, а там 16 віршом написано, що так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. То він у себе вдома сам покаявся, б нікого не було. І він впав на коліна і сказав: Боже, я грішний, я не знаю, що я маю робити, як я повинен жити, покажи мені, поможи мені. Через декілька днів зустрівся з віруючими людьми, покаявся, потім одружився на моїй тітці, і тому я знаю його життя. Кожен з нас, ми маємо потребу в покаянні, не дивлячись, як ми виглядаємо порівняно з іншими людьми. І далі, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Покаяння без того, щоб без віри в Ісуса Христа, воно приємне Богові, але це не є вихід. От повинне покаяння і віра. Писання говорить, що немає іншого імені під небом, немає іншого шляху, яким би людина могла би спастися, тільки через Ісуса Христа. Якщо би люди могли спастися через свої добрі діла, через те, що вони є хороші, Ісусу Христу не потрібно було прийти на землю. Йому не потрібно було би прийти і стати жертвою, прийти, щоб над ним знущалися, тому що Він є цар над царями, пан над панами. Він створив весь всесвіт. І Писання каже, в Післанні до євреїв написано, що словом сили своєї Він тримає вселенну. Такий є Божий Син Ісус Христос. Але заради того, щоб заплатити за наші гріхи, Він прийшов у цей світ, прийняв людське тіло від Діви Марії, народився як людина. Він умолив себе, Писання каже, до смерті і до смерті хресної.
Кара за гріх – то є смерть. І Він добровільно прийняв цю смерть за кожного з нас. І люди цього світу, мені хочеться, щоб ми розуміли, що люди цього світу, вони фактично, вони помруть або підуть у пекло, навіть не за власні гріхи. Тому що за ці гріхи є заплачена ціна, ціна крові Ісуса Христа. Вони підуть за те, що вони не повірили. Вони підуть за те, що вони не повірили. І ця жертва, Писання каже, що ми куплені не сріблом і не золотом, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. І ця жертва, вона є достатня для того, щоб якщо би і увесь світ покаявся, увесь світ прийняв Христа, цієї жертви достатньо для того, щоб всі були прощені. В Божих очах ця жертва, вона є настільки дорогоцінна, що якщо би і увесь світ покаявся, Бог готовий простити всіх. Ісус Христос, Він сказав такі слова: хто слухає Слово Мого і вірує в того, хто послав мене, на суд не приходить, але переходить від смерті в життя. Я думаю, що якщо в нашому цьому житті комусь доводилося траплятися в таку ситуацію, що повинен потрапити на суд, цей земний суд, вчинив, можливо, щось погане в житті і потрібен буде суд. Я думаю, що кожна людина переживає і шукає хорошого адвоката, такого, щоб зумів захистити, щоб поміг, що який знає всі закони, як, що зробити. Ісус Христос став за нас адвокатом. І не просто адвокатом. Він заплатив за всі наші переступи. Тому що Він віддав Божій справедливості. Бог не може бути несправедливий. І ось Ісус Христос, Він заплатив за всі наші переступи, за все, що ми зробили не так. Він став нашим адвокатом. І Писання каже, що ми маємо первосвященника такого, який може співчувати нашим немочам, який сам все перетерпів, який був тут на землі, перетерпів хвороби, знає, коротше, все наше життя. І Слово Боже закликає нас, приступаємо з відвагою до престолу благодаті. Бог, Він бажає, щоб ми приходили до Нього з нашими покаяннями, з нашими всіма проблемами, з нашими переживаннями. І якщо нам здається, що якщо я покаюся, а я не зможу залишити той гріх або той гріх, тому що я не можу, у мене от така робота, у мене от такі обставини. Ісус Христос, Він є цар над царями і пан над панами. І Він змінює людину. Він змінює людину. І то, що вам здається, що сьогодні ви не можете, з Ісусом Христом зможемо.
Амінь.
І якщо б людина могла сама позбутися всіх своїх гріхів, я вже сказав, Ісусу Христу не потрібно було приходити. Але Він прийшов, і перше, що потрібно, це визнати себе грішним. Потрібно покаятись. Потрібно прийняти Ісуса Христа. Христос сказав, хто увірує, охреститься, спасений буде. А хто не увірує, засуджений буде. Євангелія від Марка 16, 15, 16. Тому важливо є, щоб в нашому житті ми прийняли Ісуса Христа вірою. Він змінює наше життя, Він змінює наше саме єство, змінює людини. І хто в Ісусі Христі стає новим творінням. І то, що вчора було неважливим, в Ісусі Христі робиться можливим. І людина має ту силу жити таким життям, яким хоче Бог. І в Ісусі Христі ми маємо прощення. І далі ми розуміємо слідуючий крок, хто увірує, охреститься. Хрещення – це не є писання, апостол Петро пише, це не є тілесної нечистоти позбуття. Це люди не зайшли помитися в воду. Це обітниця Богові доброго сумління, написано, спасає і нас тепер воскресінням Ісуса Христа. Тому людина, яка повірила, вона є свідома свого рішення, вона тоді заключає заповіт з Богом через святе водне хрещення, стає членом церкви, стає причасником Божої істоти. Я вам розказав такий шлях того, що повинна людина зробити під час цього земного життя. Ухід у Царство Боже, воно є тут на землі. І поки б'ється наше серце, ми можемо покаятись, ми можемо вірити, ми можемо увійти в небо. Нехай Господь благословить кожного з нас. Ми зараз будемо молитися. Нехай Господь благословить кожного присутнього, щоб ці слова, які тут лунали, щоб вони були не тільки для свідчення, але й для спасіння людей, для того, щоб ми шукали Бога, щоб ми наближалися до Нього. І потім, я так розумію, що рідні, якщо є, маєте бажання, зробити фото тут біля дому, і ми будемо відправлятися на кладовище для того, щоб тіло, яке з землі взяте, в землю повернулося. Хто сидить, ми піднімемося, будемо молитися і за родину також помолимося.
Дякую.
Славу Тобі віддаємо, наш Господь і наш Бог.
Слава Тобі.
Возвеличуємо, прославляємо ім'я Твоє. Ти достоїн слави з наших немічних уст.
Амінь.
І ми щиро вдячні Тобі, наш Небесний Батько, за спасіння, яке Ти нам дарував у Ісусі Христі. Ніхто з нас цього не міг заслужити чи заробити, Господи. Але це є Твоя любов, це є Твоя милість, це є Твоя доброта, і ми дякуємо Тобі за це.
Дякую.
Ми дякуємо Тобі за те, що в цій земній дорозі ми не є одні, але Духом Святим Ти є з нами і в нас, Господи, ми дякуємо Тобі за це.
Батько Небесний, Господи, Ти бачиш, Господь, і цей дім плачу, Господь, дім печалі тепер. Господи, і Ти бачиш, ми зараз будемо відправлятися на кладовище в останню дорогу для тіла нашої сестри. І ми просимо, благослови родину, Господи, даруй потішення від Тебе, Господь. І нехай те зерно Твоєї Євангелії, Твоєї тієї доброї звістки про спасіння, яке є в Ісусі Христі, воно западає в людські серця і приносить той добрий плід покаяння, Господи. На Тебе надію покладаємо, Тобі за все славу віддаємо. Благослови кожного присутнього, Господь, і допоможи нам цінувати тим, що Ти зробив для нас, Господи, і жити для Твоєї слави, наш Бог. Благослови, зараз ми будемо їхати на кладовище, благослови дорогу, будь захистом, охороною, допомогою. Нехай все буде для слави Твоєї, даруй устройство від Тебе. Ми вдячні Тобі за все залишаємося. Славу Тобі віддаємо. Батько Небесний, молимо за нашу країну, Господи, щоб Ти змилувався і заступився, щоб прийшов мир від Тебе, Господь. Будь прославлений в цьому, а Тобі хвала, поклоніння і подяка. Наш Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Рідні, можете фотографуватися тут біля дому, і потім ми будемо відправлятися. Співаємо пісню.
У мене трансляція, дайте фотоапарат сфоткаю.
Батьківщину напевно, тут знімає, що приємно.
Мішкали.
Потім ми зараз тут стоїмо, ранком заберемо. Десь ну, 12, на другу.
На молоді.
Перша.
Воскресіння всіх померлих у Христі, в день, коли введе спасених в небеса. Всіх святих омитих кров'ю, що пролив він на хресті, він покличе їх тоді.